При наближенні до такого кільця ви, окрім набору цих знаків, можете побачити ще один дуже важливий знак. п'ять шістнадцять, на якому зображено. Зображено ті самі дві смуги. І, власне, вказано про те, що правий ряд, яким ти їдеш, ти можеш рухатись в напрямку другого з'їзду або в напрямку першого. А лівий ряд, по якому ти наближаєшся до перехрестя з рухом по колу, ти можеш рухатись в напрямку на другий з'їзд, на третій, і також дозволено розворот, але не малюють. Наявність отаких знаків повністю прибирає оці проблемні місця, де могла трапитись дорожньо-транспортна пригода. Місця оці конфліктні, де виникав конфлікт інтересів одного водія і іншого. Бо водій червоного автомобіля, наближаючись до колечка, він розуміє про те, що його права смуга зображено на знакові, він може правою смугою їхати тільки на з'їзд номер один або на з'їзд номер два. Більш нікуди йому не можна рухатись правим рядом. Водій зеленого автомобіля, відповідно, бачачи оце, він розуміє про те, що він в лівій смузі, і йому ліва смуга дозволяє їхати в напрямку з'їзд номер два, в напрямку з'їзд номер три або в напрямку з'їзд номер чотири, типу продовжити рух, але в зворотньому напрямку. За наявністю такого знаку, як ви бачите, Д Т П статись ніде не може, бо нема де. При наближенні до, ти вже побачив оцей знак, то що знаки завжди ставлять на такій відстані, аби ти зі ста метрів вже його бачив. Ну так має бути принаймні. Я не сперечаюсь. Інколи знаки стоять таким чином, що ти бачиш той знак за п'ять метрів при наближенні до. Але загалом їх має бути добре видно здалеку. Коротше, такі знаки роблять перехрестя дуже безпечним. Дуже безпечним, бо тут не, нема в жодному з місць, не може бути жодної проблеми або якої-небудь конфліктної ситуації. Як правило, розмітка тут буде вже суцільна, а не переривчаста, аби не можна було перебудовуватись. І все, і ти вже якщо зайняв правий ряд, ти в ньому зафіксований, і все. По кільці можна отак от кружляти, якщо ти не впевнений, на який з'їзд тобі треба поїхати. Інколи я так роблю. Якщо я в цій смузі в лівій наближаюсь до перехрестя з рухом по колу, а мені треба сюди, то я ж можу заїхати, зробити повний круг і з'їхати в своєму напрямку. Без проблем. Так дозволяється.